Всім привіт, гарного дня. Ми знаходимося в Канаді, провінції Альберта, в городі Калгарі. І зараз ми з вами поїдемо дивитися на мужиків. Так що, якщо ви шукаєте бородатого мужика, це відео для вас. Дивіться далі. Ну, Оля зі мною не їде дивитися на бородатих мужиків.
Слава Богу. Це на якогось, блін, не знаю, блін, накачаних мужиків з красивими жопами, то ще друге діло. А так, що я не бачила цю антигігієну, бляха, бородату.
А та хто, хто знає? А якщо, можливо, вони будуть і накачаними?
Фу. Ну так ми ж не побачимо. Вони ж будуть вдягнуті, напевно, не знаю.
Ну, я не знаю. Напевно. Коротше, друзі, мужики з бородами, через пару хвилин ви їх побачите. Ми, ми приїхали в даунтаун біля Bow Tower. І а, оказується, що це місце знаходиться прямо біля цього Telus Tower, десь через дорогу. Парковка по суботах і кожен день після шести безкоштовна, але зараз п'ять нуль вісім, так що я заплатив п'ятдесят центів до шести. Ну, не дуже погано. Там є платна парковка біля ресторанчика, але там би в мене вийшло, мабуть, доларів сім чи більш ніж сім. Так що зекономив шість з половиною доларів і пройдусь дві хвилинки. Але гарно, красиво. Я обожнюю даунтаун. Ще й недалеко від дому, то добре. Зараз зайдемо, подивимось, як там в цьому місці називається. Не пам'ятаю, як називається. Зараз перейдемо, подивимось. Зветься Паломіно. І це, це одне з тих місць, де знімали, якщо не помиляюсь, The Last of Us. Прикольно. І от перший бородатий мужик, якого я зараз зніму. Він буде состязатися. I'm gonna... On my Ukrainian vlog, I told I'm gonna go and look at bearded guys that look good, and you're the first of them. Not sure, not sure about the looking good, but <laughs> still. Ситуація з музикою, так що я особливо дуже багато не знімаю, але, але отут біля нас продають присоби для бороди, і там, де мікрофон, буде саме соревнування. Змагання почалось. Це перший кандидат. Він показує його бороду. Гарний мужчина. Якщо ви хочете познайомитись, приїжджайте в Калгарі. Гарний мужчина. Жінка чи мужчина?
Is that a dude?
Yeah, it is.
Yeah, I think so.
Зараз наші друзі будуть вступати. Не він.
They'll get called up and then
There's a place right there to stand it. Alright. I don't wanna. Yeah. Це перший кандидат. Де він? Не дуже, не дуже. Наш краще. Наступний кандидат. В нього вже є якийсь е, шанс. Не знаю, дівчини, кажіть, що ви, що ви думаєте про нього?
Are, are suspenders considered a styling aid?
Well, this guy's just gonna have a hard time. <laughs> Наступний, наступний кандидат ще не наш. Але от він, от він.
And y'all, don't be afraid to get your hype teams hyped up while you're coming up here.
Це наш кандидат! Дивіться, який гарний хлопець, але в нього є дівчина, от вона попереду мене стоїть.
I'd like to point out that Josh is one of the few people in this contest that made a table reservation through our open table table reservation system. So when you come next year, don't complain about the lack of seating, make a fucking reservation.
В Канаді зазвичай нормально, якщо хлопці носять ножи. Наш кандидат, у нього теж є нож. Люблю знімати туалети в пабах. Так виглядає цей. Автентично, нормально. Результатів ще нема. Не знаю, мені, мені скоро Олю з роботи забирати, але подивимось. You're at the pub. I am here. You won't remember it, but I'm here.
Yes.
Зараз ви побачите, дівчина з бородою. У! Це мода в Канаді.
All right, Jason, how's your beard coming now?
Вечеринка дівчат. Особлива борода. Sorry.
Showmanship at its finest, isn't it? Just every time if you win a piece of hardware, go over to the man table, sit down.
Папа дівчини нашого парня виграв перше місце.
Lindsay's gonna take your picture for the future.
Ух!
So Ken, third place. So we did have one tie today. This is gonna involve all y'all out here, so
So what? Your dad got first place? Third place. Oh, but it's amazing. Третє місце, sorry. Середня борода. Це була е, коротка борода, зараз середня. І наш е, кандидат теж участвує. Третє місце вже отримав наш кандидат, у нього є можливість отримати перше чи...
coming in second, Mister David Fraser.
Йобаний. Джош виграв, наш мой колега з роботи виграв перше місце.
Congrats, man. I didn't think, but like. <laughs> Oh, it is, it is. two thousand people are gonna watch you now. Nice. В общем, друзі, такий от вечір. Я дуже багато вам не знімав, тому що там було дуже шумно і музика грала, і якщо музика грає, я не можу виставляти відео, відео, тому що це копірайт. Але було прикольно. Наш колега зробив собі перше місце, і його, ну, батько його дівчини зробив третє місце, тому то це вийшло дуже-дуже круто. Було дуже файно. Якщо ви хочете спробувати гарне пиво і смачну їжу, то і в самому центрі, реально, це самий центр Калгарі, якщо ви можете туди піти. Кожен рік вони, у них є competition бороди. І я так подумав, що зараз я буду відращувати собі, собі знов бороду. І в наступному році, можливо, я буду теж состязатися. Не знаю насчет першого місця за рік, скільки я можу от стільки відростити, не знаю. Але подивимось. Так що підписуйтесь на канал і дивитесь, як я відрощую собі бороду, щоб виграти перше місце. Зараз буду вам редагувати відео. Так що потрібно нам. Так що треба купити кави. Телефон упав.
Hi there. Morning.
Hey, morning. Uh, one large double double, please.
Yeah.
Yeah, that's all.
Thank you very much.
Thank you. Телефон упав. У мене на, насправді є. Ну ж так, якось отак. У мене справді є membership в Tim Hortons і в кожному закладі, де я купляю. Якщо я через телефон плачу, зараз на каву двадцять відсотків скидки, але я знімаю це відео на телефон, так що двадцять відсотків ради вас не буде у мене. Ну, що, що зробити? Буде без скидки. Так що зараз я вам буду редагувати відео. І для цього потрібно взяти маленьку каву в Tim Hortons, в моєму любі, любимому, в моєму, в моєму, люб, в моєму улюбленому закладі. Що за зараз е, тут маленька черга, але ми, ми, щас, ми зараз візьмемо нашу маленьку-маленьку каву, щоб ради вас редагувати відео.
Large double double.
Hey.
I'll take the sir.
My card.
Two seventeen.
Alright, thank you. Наша маленька кава, пів літру. Їдемо додому. Знімати для вас. Е... Ой, не знімати, а редагувати для вам відосик про бородатих мужиків. Виходив з дому, хотів вам засняти відео і забув, але, але зніму вже з машини. Що, що якщо мені щось треба купити, то я хожу в Home Depot, я маю на увазі для роботи. Зараз я купив собі два біта мілвоківські. Вот такої, такі плаєри нормальненькі, мілвоковські, і ще, ще сет сніпсів. Я, я, в мене вже є сніпси, але в мене товстий, закруглений. Я хотів собі ще такі сніпси купити, рівні. Мені потрібна тільки красна і зелена, тобто це херня. Але красна стоїть двадцять баксів, зелена стоїть двадцять баксів. Жовта стоїть двадцять баксів. Якщо все разом покупаєте, то тридцять п'ять. Так що мені ці дві вийшли двадцять, тридцять п'ять вместо сорока. Тобто, ну, смысла нема. Ну, ще газу купив собі додому. Все вийшло дев'яносто баксів. І, і да, в мене вже є, але все одно вам хочеться, все одно хочеться, щоб було удобно працювати. І дев'яносто баксів це, це не така сума, що треба хвилюватись. Тобто інколи вам потрібно буде покупати там якесь оборудовання. Це я купив, у мене вже є, звісно, і у мене вже дуже багато клампів, все таке, але нема таких больших, щоб захватувати. У мене вони всі помен-, там на, буквально на три сантиметри поменше, і вони мені не підходять. Так, зараз поки що купив собі одну, буду пользуватися. І все. Тобто, а чому я вибираю Home Depot? Тому що мені подобається, що там дуже багато простору. Це єдина причина, чому я вибираю Home Depot. Є ще магазини, типа е, Princess Auto, е, типа Princess Auto чи Canadian Tire. Вони теж нормальні магазини, але там все-таки, все-таки близько одно до одного, маленькі такі проходи. Мене, я чувствую себе не, не дуже комфортно. І, і, і за цього я ходжу в Home Depot. І все. Е, ладно, що вам ще розказати не знаю, то буде друга частина цього відео, чи третя, вже не знаю. Чекаю Олю з роботи. Пограюсь трохи, граюсь трохи з інструментами. Я обожнюю качественні інструменти. Не знаю, навіть оці біти. Можливо, можна купити біти дуже дешеві, а можна купити отакі біти, які на, реально дуже добре держать. Тому що якщо ви купите Phillips е, второй номер, він дуже швидко буде стиратись. А якщо покупаєте хороший біт, то він вам прослужить дуже багато времени, дуже багато часу. Не знаю. Да, а от, вот эта штука вообще, вона так класно, таке відчуття класне, коли ти її закриваєш і відкриваєш, такі, а, просто Не знаю. Да, вона не дешева, тридцять баксів, але, але це відчуття просто задовольнює. На роботі сьогодні. Це мій інструмент. Так виглядає сумочка, болгарочка, дрель, пістолетик, моя сумочка, фернес. Ми працюємо от на цій стіні, ми вже її закінчили. Майже. Типа з такого ми робимо таке. Таких стін у нас дев'ятнадцять в цьому зданні. Вони там теж закончили, партнери. Зараз просто їду і думаю, о боже, як я не люблю літо. Зараз на вулиці двадцять градусів, включив кондиціонер на шістнадцять в машині. На вулиці даже не, на вулиці навіть не так уже жарко. Е, в два часа дня то до, то да, було реально жарко, я просто не міг вже знаходити. Я просто не міг вже знаходитися на вулиці. Зимою добре, хорошо себе, хорошо себе відчуваєш, дихаєш свободно. А тут вже літко починається. Який жах. Просто хотів вам сказати, що літко це не для мене. Треба переїжджати в Нунавут або кудись там на, на північ Канади. Де, де, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій дім. Де би не був, не забуду дім. Що ще вам можу розповісти? Затори в Калгарі виглядають отак. Тобто я пам'ятаю, як коли я їздив в Києві, чи во Львові, чи навіть в Ізраїлі, нереально було просто проїхати. Якщо дорога туди, куди ви хочете доїхати, не в час пік, займе вам п'ятнадцять хвилин, то затор це може бути сорок чи сорок п'ять хвилин, то може навіть бути і час. Може навіть бути і година. Але в Калгарі затори виглядають отак. Якщо ви їдете зазвичай п'ятнадцять хвилин, То коли затор, ці п'ятнадцять хвилин в Калгарі перетворяються в цілих, ну, можливо, в худшому случаї двадцять п'ять хвилин. Так що мені затори в Калгарі не страшні. Так, вони є, але не то, що ви там стоїте, прям не двигаєтесь е, там годинами. Ви їдете потих-, потихеньку, потихеньку, але їдете. Не знаю, якщо вам цікаво, то зараз буде просто ускорена зйомка. Включ... Зроблю вам таймлепс. Якщо вам цікаво подивитись на город. Таймлепс в широкому форматі. З широкою зйомкою. Перед тим, як почнемо таймлепс, я розкажу дві цікаві речі. Одна, ви увидите в цьому таймлепсі, що я дуже багато пропускаю машини. Тобто, якщо хто, якщо хтось хоче заїхати, то я йому даю сто відсотків з разів. І це не було так завжди. В Ізраїлі я не пропускав. Тобто, тобто я пропускав, але не кожен раз. Один раз пропустив, п'ять разів ні. І так, так, <laughs> не знаю. Мама, мама в мене ніколи нікого не пропускає. В Україні теж я замітив, що ніхто нікого не пропускає. Хтось, хтось виїжджає з поворотом, він должен чека-, він должен чекати і чекати і чекати. Тут в Канаді я вже звик к цьому, що всі всіх пропускають, і це норм, і це, і це прикольно. Інша цікава річ, це, якщо знаєте, є така велик, є такий великий птах, альбатрос, і він може літати і ніколи не приземлятись. Просто цікавий факт для вас. Він там приземляється тільки там раз на рік, щоби, щоби спарюватись, і це все. Дуже круто, типа, альбатрос може літа-, літати цілий рік і не приземлятись. Є, є навіть ціла рубрика в Ютубі, якщо вам цікаво подивитись, як альб-, як альбатроси приземляються. Тому що вони це роблять е, тільки там декілька разів за життя, то в них це дуже погано виходить, і вони дуже, дуже часто падають, коли приземляються. Просто смішно подивитись, як великий птах не може приземлитись. <laughs> Це другий факт. А зараз таймлепс, як я вам, як я вам і говорив, якщо вам цікаво подивитись на город Калгарі в ушви-, ускореному режимі.
Кстати, якщо вам, вам якось хочеться провести час, ви просто можете прийти е, в такий магазин, як Canadian Tire, просто гуляти, дивитися на товар, можете купити. У нас є отакий Coleman кулер, який ми купили за п'ятдесят баксів, точно такого ж розміру. Тут інша фірма, сто баксів, я не знаю чому. Але тут є ще, тут є ще фірма Woods. Дивіться. Да, він, він з колесами, але чотириста двадцять дев'ять. Я не знаю, чому це так дорого. Напевно, фірма лучше, я не знаю. От такі ж самі по розміру, по розміру без колес триста двадцять дев'ять. Не знаю. Я сюди приїхав купити пропан, газ для мангалу. І це ще і пісок коту. Але я вирішив просто ходити і гуляти по магазину. Ми їдемо на следующу неділю на кемпінг знов. У мене є типа така штучка. Але це виглядає просто клас. сто баксів. Забагато. Ні. Взяв теж газ, пісок. Зараз ще пошукаємо щось цікаве. Топорик. Якраз те, що мені потрібно. Все-таки не стояв і купив собі ще такі, такі клампи. Мені вони потрібні. Я зараз в Canadian Tire на Northwest. Я обично зазвичай сюди не їжджу. Перший раз. І тут в магазині все під замком. Тобто всі біти, всі маленькі речі, реально всі під замком, і треба когось звати, що вам відчиняли. Це дивно. Тобто, да, я звик, що там дорогі речі, там болгарки і всяке таке, вони під замок кладуть. І в Home Depot, і в Canadian Tire біля мого дому, і на Southeast, і на Southwest, там, де я був. Але тут прям, не знаю, все, що дрібненьке, під замком. Я такий, ні, більше сюди не їжджу, а то якщо хочу біти собі, собі купити, якщо хочу купити собі там біт Phillips, мені треба когось шукати, щоб він відчинив мені двірцю, і потім ще со мною на касу йшов, <laughs> типу, це дуже странно, не знаю. Окей, зараз трохи їду по цьому району, не хочу вам знімати людей, але я ще, ну, реально із сотні людей, які тут проходять, всі чи китайці, чи темнокожі, чи мексиканці, нема канадців. Можливо, тому. Може, це якийсь район мігрантів і за цього, типу, все під замком. А чому все під замком, якщо тут мігранти, хз, ніхто не знає.
Я вам казав, що це район North-West, я мав, я мав на увазі North-East. Зазвичай. Типа там, де всі такі торгові центри Мальборо, там, де кажуть, саме погані райони Калгарі. Типа вони саме погані, тому що дуже багато мігрантів, я предполагаю, і за цього всі українці так це кажуть. Насправді виглядає все, все прилично. Я не можу казати, що тут там прям жахливо. Просто є мус- дуже багато мусульманів, і дуже багато там темнокожих, темношкірих, і мексиканців, і китайців, і в'єтнамців, і так далі, і так далі, і так далі. А насправді тут виглядає все дуже, дуже гарно, чистенько, красивенько. Я не можу казати, що типа тут ой, жах, грязь, люди там, не знаю, ворують, е... не знаю. Виглядає все прилично. Маленькі такі бангало. Я не, типа, тут съём квартири дешевше, так що, можливо, неплохой варіант. Ви ж теж мігранти, не забувайте, що ви і є мігранти. І цей район мігрантів. Я вже тут хвилин п'ять їжджу, дивлюсь на магазинчики. Я тут вже був, оказується, от Tim Hortons і Goodwill, там, де я вже ходив. Але я ніколи не замічав, що тут нема канадців. Це, це, блін, якщо хочете відчути, що ви виїхали з Канади, приїжджайте на North East сюди. І все, ви вже не в Канаді, ви за кордоном, там в Індії, в Пакистані, в Китаї, де хочете. Зависить на якій там в Африці, зависить на якій вулиці ви їдете, на якій вулиці ви їдете. Просто, просто реально цікаво. Я, типа, тут нічого такого, я ніч, нічого поганого не кажу. Просто реально, ну, блін, цікаво.